Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький. Ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. За часів класичного українського козацтва в Україні діяли ще деякі військово-соціальні формації, що активно співпрацювали з козацтвом і були його відокремленими, але цілком дотичними до загальної ідеї частинами. Зокрема, про таких собі харцизників ми вже розповідали у випуску апокрифа про альтернативні козацькі січі. Нині піде мова про левенців, дейнеків, опришків та гайдамаків. Отже, приготуйтеся, буде гаряче. Ці злі та дикі люди взяли свою назву від дракона Левена, що ними були наповнені ліси, діброви, лози, чагарники, скелі. Так писав про левенців невідомий польський шляхтич, автор римованої хроніки, який брав участь у боях з ними на Поділлі в середині 17 століття. Левенці – це загони відчайдухів у Придністровському Поділлі, що займалися розбоєм по обидва боки Дністра, кордону між Молдовським князівством та Річчю Посполитою від Кам'янця-Подільського до Могилева-Подільського. А їхнім центром були Медобори, невисокі гори Товтри, покриті густими лісами, що пасмом завширшки від 3 до 25 кілометрів простягалися теренами Поділля від Бакоти до Смотрича. Сам термін пішов, очевидь, від румунського слова «левенті», як називали в Дунайських князівствах загони найманих вояків, переважно з Молдови. Це, в свою чергу, було запозиченням із практики османського війська, де левендами також називали найманих вояків. За національним складом ці левенці були мішаниною з українців, молдован і волохів. Уперше левенці згадуються у другій половині 16 століття, коли вони декілька разів перетиналися на бойовищі з запорожцями під час їхніх походів в Молдову. Цікаво, що тоді у Речі Посполитій термін «левенці» міг вживатися в тому числі і для позначення самих козаків, найманих стрільців, піхотинців, як, наприклад, у князя Андрія Курбського в його історії Івана Грозного 1578 рік. У 1650-му левенці звернулися до гетьмана Богдана Хмельницького зі скаргою на польське військо, кілька корогов якого розбило їхній загін за наказом коронного гетьмана Потоцького. При цьому вони навіть самоназивалися Дністровським полком козацького війська, бо бути козаками вже тоді стало модно. Проте 3 роками пізніше левенці воювали проти війська Тимоша Хмельницького в Молдавії. В 1654-му левенці у складі козацької армії стійко захищають містечко Бушу від поляків. Під час війни Івана Виговського проти Московської держави кілька тисяч левенців було в козацькому війську, що діяло проти московського воєводи Шереметєва. Але після цього згадки про левенців дивним чином зникають з джерел та історичних хронік, хоча прізвище Левенець було поширено згодом серед козацтва. Другою дотичною до козацтва формацією середини 17 століття були дейнеки. Так називалися озброєні загони збіднілих представників різних верств населення на лівобережній Україні, які не входили до лав офіційного козацтва. Назва дейнека походила від турецького слова «дегнек» – палиця, тому що бунтівники були озброєні переважно киями, ціпками та рогатинами. Найбільшого розмаху їхній рух набув у 1558 році в Полтавському, Миргородському, Гадяцькому полках війська Запорозького, коли ці повстанці висували перед гетьманським урядом вимоги вільного переходу до козацького стану, справедливого перерозподілу воєнних трофеїв і звільнення земель та промислів, недопущення реставрації поземельної залежності посполитих, закріплення за всіма членами суспільства привілеїв винокуріння і рибальства, права вільного переходу на Запорожжя тощо. Московити, що знову відчайдушно намагалися повернути Гетьманщину під свій вплив, вдало скористалися з цих народних бродінь і невдоволення та інспірували антиурядове повстання під проводом полтавського полковника Мартина Пушкаря та кошового отамана Січі Якова Барабаша, з чого почалася сумнозвісна руїна. Дейнеки склали основну ударну силу цього заколоту. Про них гетьман Іван Виговський висилав каральну експедицію на чолі з полковниками Іваном Богуном та Іваном Сербином, але вона зазнала невдачі. Повстання швидко поширюється на всю територію Подніпров'я. У червні 1658-го за підтримки військ Кримського ханату та німецьких найманців у бою під Полтавою війська Виговського перемогли пушкарівців. Сам Пушкар загинув у тому бою. Були розсіяні й загони дейнеків. Загалом на полі битви загинуло тоді близько 50 тисяч українців. Але повстання продовжувалося, дейнеки виступили на боці Московського царства. Найвідомішими тоді очільниками дейнецьких загонів були брати Довгалі, Михайло Стринджа, Іван Іскра, Іван Донець. 1666 року організований Дацьком Дейнекою двохтисячний загін селян-утікачів, які раніше переселилися з правобережної на лівобережну Україну, знову переправився на правий берег Дніпра. Здолавши опір розрізнених загонів польської шляхти, повстанці здобули кілька міст і містечок на території Київщини, Макарів, Рожів, Коростишів, оточили Брусилів. Невдовзі повстання перекинулося на Волинь, де було підтримано місцевими селянами, які відмовлялися відбувати панщину та руйнували шляхетські маєтки.
Розростання руху змусило шляхту Волині скликати в серпні Луцький сейм, учасники якого звернулися по допомогу до короля Яна II Казимира. Надіслані регулярні війська та місцеве шляхетське ополчення восени придушили це повстання, і це була остання згадка про дейнеків. А тепер про карпатських розбійників та робінгудів опришків. Етимологія слова «опришок» може бути пов'язана з опріч, окремо осторонь, або оприск, скеля, уламок, оприскливий, нестриманий, дошкульний. Початок руху опришків випливає з діяльності так званих безкидників, які виникли на Бойківщині та півдні Надсяння. У перший раз, власне, опришки згадуються в документах 1498 року. Діяльність їх спочатку розгорнулася на Прикарпатті, пізніше охопила Закарпаття та Буковину. У гори тікали розорені, покривджені селяни та бідні міщани, які гуртувалися в опришківські ровти. Вони нападали на панів землевласників, орендарів, лихварів, корчмарів, руйнували шляхетські маєтки. Значні виступи опришків відбулися після появи в Червоній Русі козацьких загонів із війська Богдана Хмельницького. Так, ще у травні 1648 року вони здобули королівський замок у Новотанці, а в липні в Сяніку. А покозачений шляхтич Семен Височан із окремих повстанських загонів сформував в місті Отинії військо з селян української шляхти, що налічувало 15 тисяч осіб, і очолив повстання проти польської шляхти на Прикарпатті. Восени цього ж року його повстанці взяли та зруйнували Пнівський замок, найсильнішу твердиню Покуття. Полки навіть називали опришків другою армією Хмельницького, так називали і поляки. Опісля ж опришки влилися до лав козацької армії, а сам Семен Височан став сотником у Вінницькому полку Івана Богуна. 1651 року захищав Вінницю, потім став полковником Лисанським і Канівським. Брав участь в повстанні 1664 року в правобережній Україні, діючи з запорожцями кошового отамана Івана Сірка. Наступного року мужньо захищав від польської шляхти місто Лисянку. У 66-му році був несподівано заарештований гетьманом Іваном Брюховецьким і засланим у Московію, де й загинув. А ще у 53-му році 2000 опришків під проводом Харачка діяли в Молдові разом з військом Тимоша Хмельницького. Карпатські повстанці і згодом підтримували найтісніші контакти з козаками, особливо такі ватажки, як Іван Винник Печеник, Іван Пискливий, Олекса Довбуш. Частина опришків переходила й на Запорожжя, вони навіть заснували село Опришки побіля Кременчука. Опришківський рух у Карпатах тривав аж до кінця 19 століття, але це вже не стосується нашої теми.
І про гайдамаків. Це самоназва повстанців на правобережній Україні, що походить від турецького слова «хайдамак» – піти на нівець, гнати. Перші письмові відомості про гайдамацький рух зафіксовані 1708 року на Волині, а згодом на Поділлі, Брацлавщині, Київщині, які в той час були під польською владою. Гайдамацькі загони були різними як за чисельністю, одні діяли довший час, інші тільки один сезон, або ж до завершення окремої акції. Очолювали їх досвідчені запорозькі ватажки, а складалися вони із козаків, селян, дрібної шляхти та збіднілих міщан. Саме Запорозька Січ відігравала головну роль у розгортанні гайдамацького руху. Тут і формувалися гайдамацькі загони, які стояли в авангарді національно-визвольного і суспільно-політичного руху проти поневолення українців поляками та москалями. Натомість імперська пропаганда змальовувала їх звичайнісінькими розбійниками без честі та ідеології. Цьому суперечить той факт, що польські і російські уряди змушені були використовувати підрозділи регулярної армії для боротьби з гайдамаками. А в народній свідомості гайдамаки міцно закріпилися як надійні захисники прав простого люду. Хоча і здобичництво також рухало цими відчайдухами. 1734 року Запорозька Січ знову була перенесена в межі Російської імперії. Це стало потужним рушієм для великого гайдамацького повстання, полум'я якого швидко охопило майже всю правобережну Україну, перекинулося на Галичину і частину лівобережжя навіть. Приводом для народного виступу послужило введення в Польщу російських військ для підтримки вигідної для російської держави кандидатури Августа III Саксонського на польський королівський престол, що збіглося з посиленням визисків з місцевого населення. Повстання очолив козак Верлан. Ватажками його армії були запорожці Степан Скорич, Грива, Медвідь, Моторний. Придушене російськими і польськими військами повстання перейшло в безперервну збройну боротьбу невеликих, але мобільних загонів ватаги Гната Голого, Заїки, Сухого. Цікаво, що один з керівників того повстання Сава Чалий згодом перейшов на службу до польських магнатів і сам став полювати на гайдамаків, розорив запорозький центр на Бузькому гарді, за що був 1742 року страчений побратимом Гнатом Голим. У 1743 році в районі Лисянки діяв отаман Кузьма Гаркуша, в 49-му на Київщині отамани Невінчаний, Беркут, Середа та Іван Борода.
Новий значний спалах гайдамаччини спостерігався 1750 року, він навіть отримав назву Мамаївщина, бо головним провідником повстання був запорожець на прізвисько Мамай. Повстанці захопили декілька міст на теренах правобережної України, перейшли на лівий берег Прип'яті. Наводили жах на панів та орендарів такі ватажки, як Олексій Майстренко, Грицько Письменний, Семен Чортоус, Іван Чуприна, Захарій Харко. Від 59-го року гайдамаки також діяли на лівобережній Слобідській Україні, особливо коли тут було ліквідовано полковий устрій і почалося закріпачення козаків. Вони завдавали серйозних поразок військовим заставам російських військ. Гайдамацький загін Івана Подоляки діяв на Поліссі, оволодів Радомисльським замком і проник на лівий берег Прип'яті. Гайдамаки активно діяли також на територіях, що належали Османській імперії та Кримському ханству. Піком гайдамацького руху стала Коліївщина, що спалахнула 1768 року і стала проявом національно-визвольних змагань українців XVIII століття. Мала виразні національні, релігійні та соціальні риси і причини. Її ідеєю був не лише заклик до розплати, але й питання відновлення свободи задля того, щоб бути вільними панами на своїй землі. Поніваж не за майно стараємось, тільки щоб віра християнська більше не осквернялася і щоб не було ворогів на державу, заявляв один з ватажків повстанців Семен Неживий про причини збройного виступу проти влади Речі Посполитої. Безпосереднім поштовхом до початку Коліївщини стали дії представників так званої Барської конфедерації, які силою примушували місцеве населення присягати на вірність у їхній боротьбі проти королівської влади. Дії конфедератів супроводжувалися пограбуванням і вбивствами місцевого сільського населення, побиттям православних священників, спаленням церков. Саме тому гайдамаки у відповідь таким же чином діяли і стосовно шляхти та її загонів. Організатором і керівником повстання став запорожець Максим Залізняк, якого повстанці обрали останнім гетьманом України. Роком раніше він прибув до Мотронинського монастиря з 18 товаришами, де під орудою настоятеля монастиря Мельхіседека Значко-Яворського ретельно готував цей виступ. Згодом до гайдамаків приєдналися уманські надвірні козаки сотника Івана Гонти. У звільнених містах і селах гайдамаки створювали органи управління, які наслідували риси полково-сотенного козацького ладу. Але всі їхні дії супроводжувалися різаниною поляків, євреїв та панів. Вступ на правобережжя в червні російських підрозділів, початок воєнних дій проти барських конфедератів породили ілюзію щодо ймовірної допомоги з боку росіян.
Підігрівали ситуацію фальшиві універсали, які розповсюджували в містах та селах начебто від імені імператриці Катерини II. Гайдамаки наївно повелися на брехливі запевняння в спільних діях з боку російських генералів і були підступно захоплені у своєму таборі під Уманню. Майже всі вони згодом були жорстоко страчені у польських катівнях або заслані до Сибіру. Спорадичні виступи дрібних гайдамацьких ватаг відбувалися до кінця XVIII століття. Гайдамаки – невід'ємна частина історії українського та запорозького козацтва. Це були герої, борці за народну волю і добробут, і ми маємо всіляко примножувати славу наших звитяжних лицарів-козаків. А ще пам'ятати, проти чого і кого вони боролися і воювали, бо ці вороги і нині намагаються відняти у нас найцінніше – нашу волю і наше життя. Героям слава! Як письменник пропоную вам могутню зброю задля пізнання правди про українське і запорозьке козацтво, книгу «Сили», три частини якої вже готуються до друку і перевидання цього року. Підписуйтеся на цей канал, ставте лайки, коментуйте і обов'язково діліться випусками козацького апокрифа для всіх, хто цього бажає. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.